Привіт! У цьому відео буде ще одна книжка, яка ну просто не зможе залишити вас байдужим, якщо ви посилите її дочитати і розібратися, що там відбувалося. Книжка зовсім не легка, але я все одно раджу її прочитати. Книжка називається «Маленьке життя» від Ганьї Янаґігари. Чому я рекомендую цю книгу? Не тому, що там якісь суперподії описані. З одного боку, книжка про друзів, про те, як вони один одного підтримують, як вони з самого дитинства от разом і через все життя, ну, не з дитинства, з студентських років, і от через все життя вони там разом долають якісь труднощі, вирішують якісь проблеми. Тут з'являються якісь ще люди теж з університету, там професор, який з дружиною там залишається в полі зору цих людей. Коротше кажучи, ну таке, якщо почитати анотацію до цієї книги, то видається, що це таке про дружбу, але насправді, слухайте, ні. Чому я вважаю цю книжку корисною і на часі для нас? Тому що я б сказала, що вона дає розуміння, що людина, яка була неймовірно травмована в дитинстві, або взагалі травмована психологічно, то вона не зможе сприймати світ таким, який він є, яким його бачать інші люди, і вона буде якось відсторонюватися або навпаки якось насторожено сприймати, що відбувається. І в неї буде власна призма, через вона, через яку вона буде оцінювати навколишнє середовище. Я думаю, що в книзі описані моменти, які і українці пережили також. Дякую московітам. А думаю також, що в принципі наша травма і багато людей, які були під обстрілами, вони можуть бути отак само травмовані і сприймати світ інакше. Звідси у нас є багато там якихось незрозумілих коментарів, типу, а, ось все там погано, у вас все погано, як ви можете взагалі посміхатися, коли я там від дітей не можу звістки почути. Є таке, і я розумію цих людей, я на них зовсім не злюся, і ми всі маємо розуміти, що у них просто шалений стрес, вони намагаються якось отримати хоч якусь підтримку, хоч десь висловитися. І з другого боку, знову ж таки, читаючи оцю книгу, ти розумієш, що тому, що ти розповіси, немає нічого страшного. Люди тебе зрозуміють. Не треба ховатися, не треба перекручувати і накручувати. Просто розкажи, що тебе турбує. Не треба створювати ще додаткових собі проблем, як типу доказ того, що світ злий. Ні, світ, люди, не злий. В наших очах світ виглядає тільки так, як ми його бачимо. І я думаю, що от зараз тим людям, які менше травмовані, які, наприклад, були за кордоном, врятували свою психіку, повертаються в Україну, ми маємо розуміти, що люди в Україні можуть бути травмовані, і ми можемо їм або мусимо їм якось допомагати, щоб повернутися до нормального світосприйняття. Можливо, треба буде почекати якийсь час, тому що Це дуже непросто. От знову ж таки, на прикладі головного героя цієї книги йому знадобилося півжиття для того, щоб зрозуміти, що в принципі можна поділитися своїми проблемами з найближчими людьми. Навіть з найближчими людьми травмовані люди іноді не можуть ділитися, вони закриваються. Для них поділитися це означає визнати, що оця неймовірна катастрофа з ними сталася. Вони не можуть це прийняти. Тому будемо толерантні і чемні, і чекаємо, намагаємося допомогти людям. Так, це те, що стосується користі від книги, якщо ви її прочитаєте. А от насправді сама книга, приготуйтеся, вона написана, я не можу сказати, що дуже легко, але є описи сцен, які я, наприклад, ну я не могла подужати, я пропускала дещо, тому що, ну, настільки вже садомазо я якесь, я не можу вам сказати якимось культурним таким словом. Книжка дуже довга, в аудіоформаті вона тридцять плюс годин, в паперовому більше тисячі сторінок. Але, знову ж таки, якщо ви її читаєте, якщо ви в неї занурюєтесь, я не могла відірватися. Мені було цікаво, що там вже ж сталося і чим все це закінчиться. Я дуже довго її десь там з тиждень мусолила цю книгу і розповідала сину, що ж відбувається. Він такий: о Боже, ти ще досі не покинула, ти ще досі його читаєш? Скільки можна цей гей-фікшн вже читати? Так, в книзі такі моменти, які, можливо, будуть не зовсім для нашого суспільства, для нашого сприйняття, але ну куди його подіти, якщо отаке буває, таке трапляється. І, можливо, книжка не з самих приємних, яку можна було б обрати собі на зимові вечори. І якщо, знову ж таки, ви не готові, відчуваєте, що ви десь трохи психологічно нестабільні чи психічно нестабільні, не беріться за книгу, не треба. Якщо у вас у вас було або поруч з вами було якесь зґвалтування або знущання, будь ласка, оминайте цю книгу. Але якщо ні, і у вас був хтось поруч з вами, хто пережив зґвалтування, то почитайте, подивіться, і ви будете розуміти, як, хоча б що відчуває людина, як їй, можливо, можна допомогти, підтримати. Звісно, книжка не панацея, треба звертатись до спеціалістів, але все одно якусь маленьку краплю вона може принести в те, щоб допомогти нашим близьким, які постраждали. Боюся, що я вже багато наговорила про книгу і про користь. Думаю, що ви все зрозуміли. На цьому буду завершувати. Попрошу вас підписатися, поставити вподобайку, якщо ви готові чекати огляди книжок по півроку від мене. Я сподіваюся, я зможу робити частіше, знаходити час і розповідати про те, що я читаю, і вам, можливо, це буде корисно. Наприклад, ви думали почитати цю книгу, а я кажу, що може і не варто, то ви такі: зекономлю собі час, не буду. Або навпаки, я буду казати, що книга не хороша, а вам це навпаки буде плюсом, і ви візьмете і почитайте. На цьому все. Дякую за перегляд і гарного нам дня!